Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. У нас тижневі пліточки, які виходять вдруге за цей тиждень. І сьогодні поговоримо про різні події, які несуться там і так далі. У нас навіть є повернення яєць Міші Кацуріна. Отож, друзі, Міша Кацурін відкрив вдруге китайський привіт. Хто не пам'ятає, я не пам'ятаю. Міша Кацурін у Львові відкрив китайський привіт і траванув там більше 100 людей. Але, як ми бачимо, Міша Кацурін успішно відкрив цей ресторан вдруге. І, як ми розуміємо, по тій статті там передбачається покарання у вигляді від 1000 до 3000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт строком до 6 місяців. Як ми розуміємо, там знайшли певні порушення, наприклад, у певних працівників не було санітарної медкнижки. Мабуть, можемо уявити, що Міша Кацурін просто відкупився. Який молодець. І щоб ви розуміли, люди в захваті від цієї події, можемо споглядати, яка черга стоїть для того, щоб отруїтися вдруге у ресторани Міші Кацуріна. І близько місяця ресторани були зачинені, і ми думали, що все. Ну, після такого ресторан не виживає, його точно повинні закрити. Але, виявляється, Міша Кацурін закрив ресторани для того, щоб записувати там свої гарні відосики. Вау, і Міша Кацурін ще вирішив, ну, знаєте, пожартувати над галичанами, над львів'янами, що вони такі дурачки, які от якщо священник освітив, то все, вони готові увірувати у цей заклад, їм не треба нічого, головне, щоб отець Михайло освятив. Ну це ужас, друзі, ну це ужас. Ми засуджуємо Мішу Кацуріна, ми засуджуємо те, що він відкупився. Понімаєте, от вам і корупція, от вам і корупція, от прям на ваших очах. І ви стаєте в чергу і несете йому гроші, щоб він потім відкупався за те, що отруїв, вибачте мене, більше 100 людей. Ми покриваємо Мішу Кацуріна позором. Далі у нас реклама Азову, яка взбурила Тредси. Боже, обожнюю заходити в Тредси і читати все, що відбувається навкруги, і за чого люди сьогодні можуть взбуритись. Спочатку по містам почали з'являтись борди, а мій в Азові. І всі такі: о Боже, о Боже, який жах, як ви до цього відноситесь? Чи можна так робити, чи ні? Наче хтось когось збирався питати. А потім вийшов повний ролик, на даний момент його вже 3.
Плануєш кудись влітку чи вдома зі своїм будеш сидіти?
Думаємо з Геною в Італію наступного місяця.
Серйозно? А в твого що, є бронь? А де він зараз?
А мій в Азові.
Ну і, звичайно, пішли такі коментарі, як типу, о, чекаємо, коли мамині черешеньки взбуряться, а потім мамині черешеньки почали взбурюватись. Ну і також почали взбурюватись екзальтовані жіночки, а потім почали ще виставляти знущальницькі такі картиночки, типу, а мій в Америці, а мій там в Турції, ну, типу, знаєте, що, а мій живий і так далі. Ну, коротше, таке понеслось. Але також є інша сторона, і я бачила багато поширень цього допису, типу, поздравляю, мій в могилі, вдови та дружини полонених чи безвісті пропавших, ахуєнні, щасливі за тебе краля. Обуритись можна не тільки, якщо ти мамина черешенька там і так далі. Але дивіться, мені здається, тут реклама не про те, черешенька ти чи ні, а про те, з чим стикаються родичі військовослужбовців кожного дня, там слухаючи оці дивні розмови про те, що ой, там ТЦК, хтось кудись не може піти і так далі. Іначе от твої власні якісь почуття з ними не рахуються. Наче оці слова ще, знаєте, ти сам мобілізувався, тебе туди ніхто не посилав, тебе ніхто не змушував, ти теж міг сидіти і ховатись. От, і всі наче чекають, що хтось за тебе зробить цю роботу. І мало того, тут навіть справа не в тому, хто повинен, а хто не повинен, а в тому, що коли твій чоловік там все-таки зробив таке рішення, наприклад, то до тебе відчувають або якусь певну незручність, або зразу хочуть, знаєте, наче зробити вигляд, що тебе тут нема. Того, що це дуже незручно, того, що зразу якесь почуття провини, яке заміщається агресією, от, і виливається в такі якісь певні речі. Тобто я особисто в цих роликах не бачу романтизації війни. Я бачу доволі нормальний соціальний посил. Ну і вона показує видимість от близьких військовослужбовців, що є люди, які напряму причетні до війни, і що вони не повинні бути незручними для когось. І у них із їх почуттями треба рахуватись. От, і ти не можеш просто постійно жалітись на те, що от у тебе там чоловік не може вийти з дому, того що, може, поруч з тобою сидить жінка, яка свого чоловіка не бачила півроку. Але і жінкам, які чекають чоловіків, і матерям, які чекають синів, і чоловікам, які чекають своїх там доньок чи дружин, Ну, їм від оцих слів «а мій в могилі» і в цілому цей погляд на військових, як на тих, хто вже от просто це люди, на яких можна ставити хрест, що вони йдуть для того, щоб віддавати своє життя, що вони йдуть для того, щоб померти, що вони одразу, от якщо ти військовослужбовець, то одразу повинен попрощатися зі своїм життям. Ну це теж нездорове абсолютно. Нікому це не принесе ніякого. Це якесь тотальне насправді знелюднення того, що ніхто не думає також, як і цим родичам, як і військовослужбовцям, відчувати себе тими, на кому вже поставили цей хрест. Дивіться, ми живемо в страшні абсолютно часи. Те, що у нас зараз є все навкруги якісь частини нашого минулого життя, це все ілюзія. Це все ілюзія, яка може зруйнуватися от просто за місяць, за два. Ми не знаємо, що буде далі. І у нас є армія і військові не тому, що їх туди хтось послав, а того, що ми захищаємося. І це прекрасно, що у нас є наша армія, яка нас може захищати. Ми можемо мати ілюзію якусь певного там, певної хоча б частини нашого минулого цього життя. Наприклад, хто міг подумати, що зараз росіяни будуть стояти на кордоні Дніпра, що вони туди будуть заходити в Дніпропетровську область. Хто міг такого, ну, таке подумати вообще? Ну, і робити вигляд, що тебе це не стосується, і ти можеш ховатися, а потім вважати, що якщо вони сюди прийдуть, ти зможеш далі жити в своїй хаті. Це дуже дивно. Хочемо ми цього чи ні, ти можеш втікати скільки завгодно, але ця війна, вона торкнулась кожного, кого не торкнулась. Без вашого бажання вона вас торкнеться. І навряд ви станете статистичною похибкою цьому всьому. Тому, мені здається, це нормально піднімати складні теми. Дуже часто люди втікають від складних тем. Того, що їм просто незручно говорити, тому що вони хочуть бути правильними, хорошими. Але про незручні теми також треба говорити. І мені здається, що з соціальної точки зору це непогана реклама для підняття видимості іншої, менш привабливої сторони, точніше, частини соціуму, яку хочуть применшити, яку хочуть якось прикрити шторкою, щоб їх не було видно.
Того, що там багато цієї темної правди, яку всі бояться бачити і хочуть втікати. Я пам'ятаю, що коли у мене чоловік мобілізувався, от, і коли я про це казала, то там теж були якісь такі, ну, були такі реакції, типу, о Боже, який жах, який кошмар, що сталося, щось таке, ну, просто унікальне і жахливе. Але унікальне і жахливе стало зі всіма нами. Але хтось хоче вважати, що це його не стосується, що ця війна їх не стосується, що вони будуть сидіти вдома і до них не прилетить шахед, не прилетить ракета. Можна реально ховатися вдома і вмерти. Ну, якщо для когось це великий секрет. І навіть якщо є якась частина романтизації, я вам скажу, що інколи романтизація – це також вихід для психіки. Що іноді без романтизації теж може бути дуже складно. Того, що психіка завжди буде знаходити щось рятівне у цьому всьому, у цій всій темряві. І наше оце все ілюзорне життя це також велика романтизація. І ми переходимо до Дантесіка. Друзі, у нас Дантесік нашумів. Він не розлучається, вже ми точно бачимо, що Даша Кацуріна одна, вона живе з дітьми, собака залишилась з нею. Також він став ведучим «Хто зверху». Він буде ведучим з Лесі Нікітюк. Уже новий канал оголосили, що ведучий буде Леся Нікітюк, а Дантес буде ведучим. І так смішно, що коли звільнили Богдана Шелудяка, хто не пам'ятає, Богданчик був колишнім ведучим «Хто зверху», от, то написали, що він сам пішов «Хто зверху», тому що він буде займатися своєю криптою, у нього немає часу. Мій основний бізнес пов'язаний з криптовалютою, це потребує постійного занурення. Ця робота забирає багато часу та сил. Підготовка до зйомок, знімальний процес телевізійного шоу потребує не меншого ресурсу, тому мені довелося обирати. І це був дуже складний вибір, пояснив він. Вау! Нема часу займатися «Хто зверху». Яка краса! А також вийшов тизер фільму еротичного трилера Дантеса, от, де він буде головним героєм. Боже, він такий, звісно, ну, антисекс в цьому капелюшку. О, Господи, Боже, поможи. Якась розпуста.
Цікаво, чи буде воно в кіно йти, в кінотеатрі? От я дивлюсь, Дантес збирається бути ведучим, от повертається до цієї роботи. Тут він актор, а де пісні? А хто буде писати пісні? Хто буде співати? Боже, над ним всі так знущаються. У Безодні був оцей Саша Чемеров. От, він там сказав, що Дантес копіює Савлєпова. Боже, ніхто не сприймає Дантеса як індивідуальність. А там ще було у Мув до нас, там Доротюк, типу, взяла інтерв'ю у Наталії Тур, і там Наталія Тур розказала, що Дантес обіженка, боже, там йому люди, ну, друзі його передають, що отак на вуха капає, типу, ой, тебе всі чмирять, тебе ніхто не любить, а там та сказала про тебе гадость, а там та, і він заблокував Наталію Тур. Боже, давайте подивимося вообще, тут такі плітки тут пішли.
Взяв, заскрінив мій профіль в Телеграмі, опублікував це в себе в Телеграмі, перейменував моє прізвище, ім'я на там журналістка, Люкс ФМ, ну тобто таке зневажливе якесь своє ставлення в цьому продемонстрував і показав своїй аудиторії, своїм підписникам, що все, вона заблокована, не розібравшись взагалі в ситуації. Відбулося. Я була підписана на Тараса Цимбалюка. Він собі прорепостив сторіс, де він розважається, то він замість того, щоб вибачитися за свій вчинок і там подякувати тим людям, які звернули увагу на те, що це не окей, він просто бере і блокує, як в дитячому садку просто.
Жах, прикиньте, заблокував її. Там вони багато про це говорили, там можете послухати. Я думаю, ви вже слухали. Вони там розказували, що Дантесік, виходить, заблокував її в телеграм-каналі за те, що там Люкс ФМ опублікував статтю з його телеграм-каналу, який, типу, не можна скрінити. От. А Тарасік їх вообще двох заблокував за те, що вони вказали, що він слухає російську музику Алхім. Боже, який позор. Ну і вони обговорюють про те, що зірочки, боже, закомплексовані, не приймають журналістів, обзивають їх жовтою пресою там і так далі. І Аліна Доротюк каже, що, типу, ви повинні, ну, зірочки, ви повинні розуміти, завдяки кому ви зірочки вообще. Поки ми про них говоримо, то вони на слуху. Якраз же, що ці всякі видання, там Люкс ФМ і інші, ті, хто ведуть світську хроніку, от вони ж пишуть про зірочок, і якраз з'являються ті статті всякі. От, а вони ображаються на них, вони реально, я думала, що, знаєте, що вони, типу, ну, це все показне, що вони хейт, хейт. А із цього, от, то, що обговорює Наталя Тур і Аліна Доротюк, я зрозуміла, що реально вони закомплексовані, обіжені і убогі, боже.
Їм лічитися треба, вони реально вірять в хейт, вони реально ображаються, що на них щось пишуть і кажуть. Я в шоці, я чесно в шоці. Я думала, що це все неправда, і типу вони так випендрюються, ну, на камеру, а на ділі їм все одно, а їм реально, боже, вони там реально плачуть всі в подушку від цього всього, блокують людей, то що вони блокують людей, я в шоці. Я в шоці була. Боже, ну вони так зірочками не стануть. Вони не розуміють, що, ну, щоб говорили не про ваше особисте життя, а про творчість треба зробити щось годне. Треба робити щось якісне. А вони не хочуть працювати, продуктів не випускають. От Дантесік, наприклад, пісень не випускає, але що він робить? Він кидає жінку з двома дітьми, понімаєте? Отак от. І за лійником ходить по жінкам, по всяким розпустам, понімаєте? І хто що скаже? От. Яка творчість? Де творчість, щоб ми говорили про творчість Володимира Дантеса, а не про його розпусту? Де вона? Вже далі у нас таке позорне, друзі, секунда мізогінії. Маша Єфросиніна виставила, типу, вона така смішна, дивіться, все, красуні, розходимось, прийшла і на піку своєї фотогенічності. І вона виставила тут страшні фото. По-перше, ми можемо оцінити, де у Маші філери, куди ви не поплили, понімаєте, підборідочки, от зараз воно все розтеклось, по вусам, по всьому. Мізогінія, мізогінія. От, і ми йдемо далі, і тут вона виставила, типу, тут вона груди хотіла показати, от, типу, Маша така весела, показує, яка вона смішна, їсть огурчик. По-перше, ми можемо оцінити, що Маша п'є Кока-Колу. Маша Єфросиніна. А що ми бачимо? Бананчик, огурчик, чері і баночка Кока-Коли. Тут ми можемо оцінити фітнес-форму Марії Єфросиніної, типу вона фоткається. От. Можемо оцінити гарного котика. Дуже гарний. Тут можна на Машу не дивитись. От, тут вона теж щось нам хоче показати. Ну і вона вважає, що коли ти косиш очки, типу, то ти така жвава і весела. І мінус 5 років одразу. Але це неправда, це неправда. Але бачимо, що є рис, лайм. А, це лайм, це, мабуть, знаєте, це розсольник, да? А наша там миска рису? Що вона хоче? Що вона хоче нам цим сказати? Ну і тут уже Маша нафарбована і, типу, така весела також. Боже, ну бачимо, Маша їсть. Маша їсть, і яєчко у нас, і тунець. От прям все хорошо. Маша Єфросиніна молодець. Вона казала, що вона намагається наростити собі дупу, а дупа просто так не росте, треба кушати. І, мабуть, фітнес-тренер їй підняв калораж з 650 калорій до 900. От. І, мабуть, Маша на 900 калорій зараз наїдається, як, мабуть, ніколи у своєму житті. Далі ми перейдемо, дивіться, у Грісани вийшов новий кліп, і вона там голенька. Дивіться, опа, розпуста страшна. От. Ну, там знову вона оцей феміністичний посил. Ще у нас Оля Полякова учинила розпусту, от вона тут купальничку. І що саме цікаве, Оля Полякова вирішила, мабуть, принизити свою дочку трошки, того, що вона <laughs> виставила відео в купальничку із тілесами, коли Маша Полякова випустила також кліп, і там також купальничок з тілесами. Але перед цим ми почитаємо текст Олі Полякової, того що там дуже цікаво, дивіться. Ні жалю, ні болю, ти просто мовчав, та бачила я те, що ти і сам не помічав. Ти як картина на стіні посміхаєшся мені та бачу сум в твоїх очах. Вона взяла тебе для колекції, щоб ти просто пилився під склом. Але я розбиралась в мистецтві, зрозумівши тебе як ніхто. Заберу без дозволу і буду кохати тебе сильно, не дінешся нікуди. Заберу без слідства і без суду, бо любов злочинна та каяття не буде. Вкрала, вкрала, хто із нас безгрішний. Боже. Коротше, про те, що жінка вибрала жеребчика і буде його снашать, хоче він того чи ні. Яка краса. Опа! І Оля тут показує, якими тілесами вона буде снашать нового жеребчика. Того, що діти вже все. Недавно я дивилась, до речі, старе відео Олі Полякової, там у неї були прямі ефірчики. Ну, коротше, я вивчаю матеріали для нового відео. І там вона така розповідає, що її дід дивиться без неї фільми для дорослих. От, і вона жалілась на це, що він запирається там десь і дивиться оці всякі 18+ фільми, боже. Ну це позор. Ой, коротше, друзі, зараз це вообще, це розрив всього. Маша Полякова, давайте на пришвидшення, бо у мене щас істерика буде. Господи, поможи. Там зараз, опа, розпуста, опа! Коротше, тут всяке таке на яхті там і так далі. Можемо оцінити бюджет кліпу, що є цей коптер і є яхта. Розумієте? От, також зняли віллу для того, щоб зробити. От, боже, ну, звісно, тут вона... А, і ще в бюджет увійшла скляночка Кока-Коли. Скляна пляшечка. По-перше, вона хвалиться, що у неї гроші на скляну пляшечку Кока-Коли.
По-друге, можемо оцінити тілеса Маші. А Маша <laughs> як буйочок. Така страшна мізогінія, звісно. І танці. Опа, споткнулась трошки. Могли другий дубль зробити, не зробили. Опа, споткнулась. Ну нічого, споткнулась дівчинка. Опа. Опа. І тут, о, і танці пішли, пішли, пішли. Господи, поможи нам всім. Ну, вчила дитина тік-ток танець цілий день. Що ж ви хочете? Ну, дуже хорошо, конечно. Друзі, можете оцінити самі канал Мері Попперс. Я не підписана, конечно. Но можем, що ми можемо? Давайте поставимо лайк уже дитині, бо вчила же. Оп, лайчочок. Добре. І у нас Ектор розказав все-таки про Літвінову. Що ж там вона казала, що він її обіжав? Давайте послухаємо.
Що в тебе перемінливий настрій, і взагалі, то, скажімо так, її висловлювання в твою адресу не дуже лестливі.
Так, Машо.
Яка реакція? Він прям завеселився, боже. Він там насправді жахи розказував, як його викрали, що там в Колумбії відбувається, боже. От. Ну, то я вам показувати не буду, там таке страшне.
Мене здивувало, що через 6 років після уходу шоу вона розповідає в інтерв'ю не про те, як перезапустила себе, як просунулась її кар'єра, а про те, що було 6 років тому.
What was surprising for me, it was 6 years has passed, and she is sitting in the interview, not talking about how she has reinvented herself, but she's talking about what happened 6 years ago. So you may
Боже, Ектор, оцей slay, slay, такі гадості каже про жінку. Ну як йому не соромно? Боже, він же її принижує. Він не відповідає на питання. Дивіться, вона його звинувачувала, що він криса галіма, і він її обсирав. І зараз він каже, він не заперечує, що він її обсирав, а ще продовжує її обсирати і каже, що вона криса галіма. Який жах. Така пасивна агресія. Боже, Ектор пасивно-агресивний колумбієць. Який жах. Ну і на кінець, друзі, у нас Кальницька розповіла, що у її пластичного хірурга, у якого вона оперувалась 2 рази, нема, виявляється, хірургічної ліцензії пластичного хірурга. Там якась ліцензія пластичного хірурга, коротше, вона подала запит в МОЗ, і їй прийшло, що нема зараз. Я вам покажу. Опа! Дивіться, Міністерство охорони здоров'я, бла-бла-бла, в ліцензійному реєстрі МОЗ з медичної практики відсутня інформація щодо наявності ліцензії МОЗ на провадження господарської діяльності з медичної практики Юрченко, бла-бла-бла. Жоден незаконний договір про штраф – це поширення інформаційної, бла-бла-бла. Ну, коротше, що вона їй не повинна платити штраф за те, що вона підписала договір про нерозголошення, і вона тепер розголошує, поняла?
Ну, взагалі він не мав права оперувати людей. Я забула, що я вам розповідала це на спонсорському відділенні. У мене бонусні тижневі плітки, от там я розповідала, що вилізла інформація про хірурга, який оперував Анічку Трінчер, Скальницьку і ще одну учасницю супермодель по-українськи від пацанки до панянки. От, і ще якихось зірочок він оперував. Коротше, купа людей у нього оперувалась, робила груди саме. От, і вони почали жаліти, що щось відбувається, їх дуже ізуродували, там такі страшні шрами. І він, в свою чергу, каже, що то все вони неправильно доглядали за цими грудьми, того, що вони зразу фоткались, от на сонці там знімали топіки і так далі. А знаєте, там післяопераційні піклування про роботу хірурга, ну там про ці шраміки, от це десь 50% успіху того, що ця операція пройде там якось успішно в плані наслідків. От, що все заживе хорошо, все буде заживати хорошо і так далі. Ну і це довести дуже складно. Добре вона доглядала за цим чи не добре, це помилка хірурга, чи дійсно вона якось не, ну, погано себе вела, була погана дівчинка. От. Але бачимо, що Скальницька дуже серйозно взяла за цього хірурга, вона починає якось збирати документи, хоче з ним судитись. От, а він поки ігнорує все це. Будемо дивитися, як далі розвивається ситуація. Ну, звісно, оця вся індустрія, на кожному кроці оці хірурги, всі роблять собі ці груди і носи, а потім, звісно, великі скандали. Ну, а що ж? Ну і на сьогодні все, друзі. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої думки всякі там стосовно всякого. Як вам вообще Дантесік? Як вам кар'єра Дантесіка? Ви вважаєте, що це нормально, те, що він робить? Ну і як вам розпуста Олі Полякової, звичайно, і її дочки? Боже, який жах. І все. І побачимось уже дуже скоро. І пока.